Маша і Ойка казка про найбільшого зайця у світі. Жив був у лісі сірий вовк. Він дуже кривдив зайців. Зайці цілий день сиділи під кущем і плакали. Одного дня заєць тато сказав Підемо до дівчинки ойки. В неї є гумовий надувний лев. Ми його надуємо. Сірий вовк побачить його і злякається. Прийшли зайці до ойки Вередухи. Ой не дам я вам надувного лева, закричала Ойка. Ой, він мені теж потрібен, я сама з ним гратись хочу. Пішли зайці до дівчинки маші. Сумні йдуть, вушка опустили. Чого ви такі сумні? питає Маша. Розповіли їй зайці про свою біду. Немає в мене гумового лева, є в мене тільки гумовий заєць, сказала Маша. Треба його дужче надути, щоб став він найбільшим зайцем у світі. Ось і подивимося далі буде. Першим дуло маленьке зайчиня Дуло-дуло, і гумовий заєць став великий, як собачик. Потім дула зайчиха. Дула-дула, і гумовий заєць став великий, як баранчик. Потім дув заєць тато. Дув, дув, і гумовий заєць став великий, як кінь. Потім дула бура ведмедиця, дула-дула, і гумовий заєць став великий, як будинок. Останньою дула маша. Вона дула-дула, і гумовий заєць став великий, як гора. Увечері прийшов сірий вовк на галяву, бачить сидить за кущем заєць. Великий превеликий, вищий за всі дерева. Сіра хмаринка пливе за його вуха чіпляється. Злякався сірий вовк. Це найбільший заєць у світі. Мені... Того й гляди, він мене проковтне. Підібгав вок хвоста, та назавжди втік із лісу. А зайці на галяві танцювали веселились, ведмедиця меду принесла, білка горіхів повний кошик. Прийшла на галяву Ойка вередуха. Ой. Я більше не буду жадібною. Ой візьміть мого надувного лева, тихо промовила Ойка, а сама похнюпилась соромно їй. Не потрібен нам твій лев, відповіла зайчиха. Та ми на тебе не сердимось. Йди до нас солодкий чай пити. От, бачите, малята. Не дивлячись на те, що ойка була жадібною, зайчиха все одно відповіла їй добром і покликала пити чай разом. Будьте добрими на добраніч!